Привіт! У мене дуже важливе секретне завдання, про яке я розповім пізніше. А зараз я хочу познайомити вас з моєю командою. Це рій «Незламні». Євгенія хорунжа, вона зберігає і носить наш прапор. Кирило, наш суддя, вміє чекати і не втрачати спокою навіть у складних ситуаціях. Тимур займає посаду осавула, належить до кошової старшини, спортивний і енергійний. Владислав, скарбник, відає коштами, цінними паперами, рішучий і сміливий. Кирил, перекладач, творчий і розумний, має глибоке розуміння світу. Іван, писар, займається переписуванням паперів, володіє високим рівнем організаційних навичок. А я Злата, командир рою. Про себе скажу, що я вірю в свої сили і готова працювати наполегливо, щоб досягти успіху у навчанні та в житті. Хочу познайомити вас з нашим батьком отаманом Миколою. Ми його дуже поважаємо і любимо. Зараз він проводить засідання штабу, на якому йдеться про наші добрі справи.
Рій, збірка! Рівняйсь! Струнко! Рій!
Незламні!
Гасло рою!
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб добре жилося!
Спочинь! Рій, збірка! Рівняйсь! Струнко! Рій, до двох відлічи!
Перший, другий, перший, другий, перший, другий. Відлік закінчено.
Рій, в дволаву шикуйсь! Вправо зімкнись! Праворуч! Рій, ходом руш! Рій, піснею ходом руш!
Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мандра лине грізно і ласкаво. Слава Україні і героям слава! Наша доля, наша воля, не вмре, не загине, від Карпат аж до Дону, у землі святині. Знов Шевченко мудре слово йде по Україні. Скоро наші вороженьки згинуть назавжди.
Рій, стій, раз, два.
Рій, в одну лаву шикуйсь. Рівняйсь. Струнко.
Щоб стати справжнім козаком, слід пройти дуже нелегку школу навчання, скласти суворі іспити, які витримують не всі, тож не всі стають козаками. Козак не тільки неперевершений воїн, а й ще так само добре знає грамоту, основи різних наук.
Незламні, до мене!
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови. Хай майорять над нами державні прапори, кольорова птаха з білими.
Козак з повагою ставиться до старших. Молоді козаки завжди в усьому допомагають старшим, не залишають без уваги і дівчат.
Любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.